Доброго дня, другокласники! Урок математики. Щоб урок нам розпочати, треба вголос проказати. Я уважний і серйозний, хоч іще малого зросту, впевнений, кмітливий я, прагну здобувати знання. Сьогодні на уроці закріпимо знання про нерівності, будемо удосконалювати вміння порівнювати числа і числові вирази, знаходити закономірність між геометричними фігурами, а також розв'язувати задачі. Усні обчислення. Розв'язуємо приклади ланцюжком. Приготувалися. 3 додати 2 дорівнює 5. 5 додати 1 дорівнює 6. 6 відняти 3 дорівнює 3. 3 плюс 1 дорівнює 4. 4 відняти 2 дорівнює 2. 2 додати 3 дорівнює 5. Отже, ми з вами розв'язали приклади ланцюжком, і в нас правильний результат. Спробуйте самостійно розв'язати другий ланцюжок, потім звіримося. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Початок і кінець. 5 відняти 4 – 1. Отже, і цей ланцюжок ми виконали правильно. Порівняння чисел. Щоб порівняти два різних числа, треба встановити, яке з них більше, а яке менше. І потім поставити знаки більше, менше і дорівнює. Давайте позначимо числами кількість предметів на наших малюнках. Порівняємо. 3 грибочки, 6 горішків. Що в нас менше? Менше – це 3 грибочки. Спробуємо позначити там те число, яке в нас було менше 3, позначимо біля нього точечку, одну точечку. Ось вона в нас. 6 у нас було більше. Звичайно, 1 – це менше, там, де 6, поставимо 2 точечки. Тобто ми з вами будемо позначати кожне менше число, ми будемо позначати однією точкою, а більше число будемо позначати двома точками. І тепер побачимо, який знак у нас утворився. Так, від цієї точки проведемо сюди і проведемо сюди. Отже, ми з вами утворили знак менше. 3 менше за 6.
<clears throat> Розглянемо нижній випадок. 8 лимончиків і 4 грушки. Ми знаємо, що 8 буде більше від 4. Тобто, там, де я казала, там, де менше число, наприклад, 4, ми ставимо одну крапочку. Так, поставили одну крапочку, бо 4 менше. Там, де більше число у нас було 8, поставимо дві крапочки. І тепер побачимо, який же знак у нас утворився. А ось такий. Все. 8 більше за 4. Розглянемо тут 5 і 5. Тобто вони одинакові. Ми знаємо, що там, де одинаково, ми ставимо знаки дорівнює. Отже, ми з вами згадали, як порівнювати числа. Сьогодні ми з вами згадаємо про геометричні фігури. Геометричні фігури є плоскі і є об'ємні. Сьогодні поговоримо про об'ємні фігури. Куб, конус, паралелепіпед, піраміда, циліндр, куля. Повторіть, будь ласка, ці назви фігур і запам'ятайте їх. Поставте відео на паузу.
Це конус, а це предмети конусної форми. Пірамідка, морква, ковпачок. Ковпачок, пірамідка і морква мають форму конус. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Це зірка, а це предмети у вигляді зірки. Морська зірка, печиво, сніжинка. Сніжинка, морська зірка і печиво мають форму зірка. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Це куб. А це предмети кубічної форми. Кубик Рубик.
Коробка. Тумба. Тумба, кубик Рубик і коробка мають форму куб. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Це ромб. А це предмети у вигляді ромба. Ялинкова іграшка. Юла. Повітряний змій. Змій, іграшка, юла мають форму ромб. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Це циліндр. А це предмети циліндричної форми. Труба. Свічка. Барабан. Барабан, труба і свічка мають форму циліндр. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Дякую.
Працюємо з підручником. Сторінка 6, номер 15. Скільки сомів на малюнку? Скільки щук? Який гриб більше? Запиши нерівність. Розглянемо малюнок, порахуємо, скільки в нас щук, їх 5, скільки сомів, правильно 3, і складемо нерівність. Номер 16. Порівняй. Ми з вами вміємо порівнювати числа, але в нас є таке, де треба порівняти вираз і число. Тому, щоб порівняти вираз і число, треба спочатку знайти значення виразу. Наприклад, 7 відняти 3 буде 4. І порівняти 4 і 5. 4 буде менше за 5. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Номер 17. Обчисли ланцюжком по колу. Ми вже з вами вміємо розв'язувати ланцюжок з прикладів. Тому розгляньте зразок, перечитайте, що треба зробити, і виконайте це завдання самостійно. Я сподіваюся, ви встигли зробити ланцюжком по колу приклади. Давайте звіримося. Ми отримали результат 7.
Номер 18. Прочитай задачі. Для кожної задачі визнач дію, за якою її можна розв'язати. Розв'яжи задачу, у якій треба виконати дію віднімання. У нас є дві задачі, їх треба прочитати, розібрати і записати розв'язки. Номер 1. У Мирослави було 5 гривень і 2 гривні. Скільки всього гривень було у Мирослави? Давайте подумаємо. Було 5 і 2. Щоб знайти скільки разом, яку дію будемо робити? Дію додавання. Це задача на знаходження суми чисел. Виконаємо, напишемо вираз. Отже, разом було 7 гривнів у Мирослави. Номер 2. У Мирослави було 5 гривень. Вона купила олівець за 2 гривні. Скільки гривень залишилося у Мирослави? Тобто, було 5 гривень, вона забрала 2 гривні, щоб купити олівець. Скільки гривень залишилось у Мирослави? Так, вірно, це задача на знаходження різниці. А такі задачі ми розв'язуємо дією віднімання. Запишемо розв'язок. Отже, 5 відняти 2 дорівнює 3 гривні. У Мирослави залишилося 3 гривні. Номер 19. Форму якої фігури має кожен предмет у кімнаті? Давайте згадаємо, що ми сьогодні з вами говорили про кулю, циліндр, куб та конус. Виберіть фігури і назвіть, якої вони форми. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Номер 20 і номер 21 виконайте самостійно. Сьогодні на уроці ми з вами згадали про нерівності та порівнювали числа та числові вирази. Також розв'язували приклади ланцюжком. А ще головне, ми з вами повторили об'ємні геометричні фігури. Закінчте речення. До побачення! Ви сьогодні просто молодці!